Всіх вітаю на каналі Fun Modeling U A. В цьому відео хотів би поговорити про якби калібрування максимальних витрат. Ось воно. Вже було відео у мене на каналі, але там е, ну, двоє глядачів зазначили правильно, що я неправильно тлумачу, вибачте за тавтологію. Не, неправильно пояснюю загалом, як е, ну, визначати цей параметр. Ось цей параметр. А це саме цей параметр ми визначаємо, а не швидкість. Я там говорив, що ми ну, визначаємо максимальну швидкість. Це е, опосередковано так, але насправді це не про швидкість. Тут, якщо натиснути на калібрування і натиснути на посібник, то ми можемо потрапити ось на такий сайт. По суті, це GitHub, з якого викачали orcaslicer. Я тут не знайшов його, ну, точніше як. В принципі, тут має бути і сама орка, ну я щось сюди не додумався у вікі перейти. Ну, коротше, тут всі калібрування, все про це є, про ці калібрування англійською мовою. Ну, тут можна перейти одразу, в принципі, ну, здається, так. Отже, що це за тест? По суті, це тест на максимальну швидкість, але не в тому розумінні, в якому я пояснив у тому відео. Це якби обмеження швидкості. Тобто ось цей параметр, ну, я вже про це, в принципі, говорив, тут таки написано, що визначає, скільки обсягу нитки може бути розплавлено та екструдовано за секунду. Швидкість друку обмежена максимальною об'ємною швидкістю. Тобто, визначаючи цей параметр і вводячи його сюди в це поле, ну, зберігаємо якби профіль і далі використовуємо, надасть нам більш якісні деталі. Тобто, під час друку у вас швидкість ніколи не виросте більшою, ніж, ну, не підніметься на ту швидкість, яка буде вже шкідливою для поверхні деталі, для стінок загалом. Тому що, якщо ви вкажете тут в цьому параметрі, ну, більшу, як от у мене зараз двадцять, ви можете піднімати швидкість скільки завгодно, ну, до двадцяти там, міліметрів кубічних в секунду, але у вас погіршиться якість стінок, ну, якби периметрів, скоріш за все. Тому цей параметр по формулі визначається по-правильному і якби вводиться сюди, і вже за ці об'єми ваш принтер не буде переходити. Тобто це налаштування буде враховане вже при написанні G-коду, при нарізанні моделі, і вже буде друкуватися все правильно. Нічого ви вже там нікуди не... ніякі за, за межі не зайдете, коротше. І як написав там в коментарі глядач, що яку б ви швидкість уже тут не вводили, вона більшою не стане насправді. Вона буде просто максимально можливою і все. Ну, досить таки хороша функція, я її раніше якось і в Пруші не помітив.
Хоча визначити її досить складно, як на мене, я не бачив якихось налаштувань, не знаю, відео по калібруванню до того, як от в орку перейшов, orcaslicer. Ну, можливо, вони й були, просто я не знав про цей параметр і тому і не шукав. Отже, давайте перейдемо, подивимося формулу, але спочатку наріжемо нашу деталь. Я збережу все як є, крок нуль п'ять. Єдине, що мене е, <clears throat> в даному випадку турбує, це те, що змінюються тут параметри. Спіральна ваза, це зрозуміло, тут більш нічого не змінюється. У швидкості змінюється, ну це зрозуміло, воно вимикається, воно не потрібне. У швидкості більш нічого, у міцності, ну також це спіральна ваза. А в якості, от висота шару, початкова висота шару, ну я не знаю, я ніколи не друкую при такій висоті шару, тому що, ну, воно в мене там адгезія буде погана, я скидаю, ну завжди перший шар у мене два. Не розумію, навіщо його змінювати взагалі. Він ніяк не вплине на результат, абсолютно. Ну, хто зі мною не згоден, напишіть і поясніть в коментарях, чому він вплине. Як на мене, він не впливає. Висота шару, ну нехай буде нуль тридцять два, це максимально чорновий варіант, як ви бачите, зовнішній периметр нуль сім. Програма розуміє, що це для сопла нуль чотири. Чому воно так виставляє? Ну, напевно, потрібно для тесту, тому я тут не змінював нічого. Я не пам'ятаю, чи я в відео минулому про це говорив, чи я там змінював, чи не змінював. Ну, коротше, залишаємо. Далі нарізаємо попередній перегляд. Тут я дивився, просто опускався до того, до тої межі, щоб не забутися. Якби. Межа якості моя. Тут не чотирнадцять і шість, а ось, ось десь так. п'ятнадцять двадцять чотири. Уже на цьому, якби на цій висоті у мене вже було, ну, була похибка. Тобто стінка вже викривлялась там, ну, трошки наче пропуски, коротше, появлялися. Я, я зараз ці тести переробляю, але в цьому відео я просто показую, як це визначити і більш нічого. Тобто не на своєму прикладі. А визначити це досить просто. Переходимо сюди. Тут, от, якщо хочете, можна там в Chrome чи в чому перекласти, наприклад. Угу. Коротше, воно перекладає в окремому вікні. Це треба, ну, в Edge, в Edge воно інтегровано перекладає прямо цей текст. А Chrome трохи ще тупенький в цьому плані. Ну, неважливо, ви зрозуміли. Просто перекладіть, якщо хто не, не читає англійською, кому потрібно. Але ми перейдемо вже до суті. Тут просто пояснення, що цей тест визначає і як його розуміти. А далі пояснюють, як його якби визначити, уже ці параметри для цієї формули. Отже, старт це у нас в даному випадку п'ять. Ми починали з п'яти. І, якщо хто не зрозумів, це ось тут.
Початковий об'єм швидкості, ось це п'ять. Кінцевий об'єм швидкості двадцять. Крок нуль п'ять і е, ось ця висота. Height measured. Тобто в даному випадку тут дев'ятнадцять у людини, і от він вираховує ці якби об'єми. Тобто в нього вийшло тринадцять міліметрів кубічних в секунду по цій формулі. У нас буде тут е, також п'ять, height у мене п'ятнадцять і два там, ну, коротше, п'ятнадцять і два хай буде. І помножити на нуль п'ять step наш. Step у нас так само нуль п'ять. Ну, давайте я зараз порахую, якби швиденько. Так, це, до речі, цифра збереглася, визначав потік. Ось такий в мене зараз потік із новими налаштуваннями принтера і з новим фітингом. Хто не дивився минуле відео, у мене, ну, були проблеми з принтером. Подивіться, якщо що. Отже, в нас є п'ять плюс висота наша п'ятнадцять і два помножена на нуль п'ять step. І отримаємо дванадцять і шість, тобто в цьому налаштуванні тут ми введемо дванадцять і шість. А, до речі, також у мене тут був випередження тиску увімкнутий, коли я робив, на даний момент зараз проводжу цей тест, точніше, не робив, а ще роблю. Якби зробив, я б вам, в принципі, показав, але вже як є. Випередження тиску у мене нуль п'ятдесят два по нових параметрах, коефіцієнт потоку один сто шістнадцять. Таке. Ретракти, ретракти тут, в принципі, не важливі, тому що, ну, зрозуміло, тут ретрактів немає, це ж, якби, спіральна база, які тут ретракти. Ну і, зрозуміло, далі, як я це все визначив, тут ще ось можна побачити, в принципі, потік дванадцять вісімдесят чотири. Так, у мене вийшло дванадцять і шість. Ну, дванадцять вісімдесят чотири це для п'ятнадцять двадцять чотири. Давайте перерахуємо. п'ять плюс п'ятнадцять двадцять чотири помножити на нуль п'ять. дванадцять шістдесят два. Ніби мало б бути так само дванадцять вісімдесят чотири. Можливо, це вже просто ви верхній. Напевно, це вже наступна лінія. Так, це вже, певно, наступна лінія. Воно показує дванадцять вісімдесят чотири для наступного шару. Можливо. Ну, або напишіть в коментарях, можливо, я знову щось не так тлумачу, не, не так розумію. Але формула показує так, що якщо в нас висота п'ятнадцять двадцять чотири, то ми отримуємо от саме дванадцять шістдесят два наш якби об'єм екструзії.
Ну і далі, як я вже говорив, зберігаємо просто ці параметри в об'ємне обмеження швидкості і друкуємо спокійно на максимальних там якихось швидкостях, які ви захочете, виставляєте. І по ідеї у вас стінка має бути завжди якісною, тому що у вас якби сама програма обмежує по швидкості. Ну і це все, що я хотів розповісти про якби це калібрування, поправити себе. Так, і ще такий якби момент є. Там в коментарях людина чомусь, ну, якісь претензії пред'являла про те, що це якби позиціонується як уроки, а я їх викладаю якось погано. Ну, дивіться, в дисклеймері в мене написано, що це відеоуроки. Але якщо прочитати далі, то відеоуроки, які створені для того, щоб поділитися власним досвідом. Якщо я чогось не знаю, я його не зобов'язаний вивчати. Я і так, в принципі, ці калібрування, ну, проводжу, тому що вони, в принципі, мені потрібні. І розбиратися я в них почав тільки тому, що вони мені потрібні. Якщо мені це не потрібно, я його не вивчаю і ним не цікавлюся. Хіба що мені в, мене в коментарях хтось попросить, і я тоді почну це, якби, ну, почну розбирати, цікавитися, що воно, де воно, і як воно, і тоді я зніму про це відео і викладу. Але тільки в такому разі. Якщо ж мені це не потрібно по друці, я його не дивлюся. І от претензія до того, що я там говорю, що я це не розумію, це не скажу, це не поясню, так я його і не розумію. Навіщо мені вводити вас в оману тим, що я не розумію? Я і так, по суті, це відео зробив і некоректно його зробив, вже на граблі наступив. Тому не бачу, якби, сенсу, ну, на те, що це відеоурок, що я пишу в дисклеймері, що це відеоурок, якось, ну, жалітися, не знаю. Ну, всі ваші претензії пишіть в коментарях, будемо розглядати, будемо покращуватись. Просто м, сама постановка питання і претензія мене трошки якось знервувала. Я не розумію, чому саме так. Можна було нормально написати, як це робило багато людей там в інших коментарях. Ще як я робив відео про солідворкс, там також були претензії в людей, я як міг виправлявся і, ну, в принципі, ніхто не змушує дивитися, це ж таке. Дякую за перегляд, поставте лайк чи дизлайк відео, підпишіться, якщо ще не підписані. Більшість моїх глядачів чомусь не підписані, більше сімдесят відсотків. Поширте, якщо вам не важко відео. Успіхів в навчанні, до зустрічі!